Скільки часу вистачить восьмилітрового балона, щоб грітися від обігрівача інфрачервоного, який йде на три кіловати? Витрата газу цього обігрівача за годину орієнтовно двісті, двісті грам. Е, в балон восьмилітровий влазить у нас шість грам. Тобто це виходить шість літрів. Це виходить три кілограма газу. Якщо цей споживає у нас обігрівач двісті грам, це на максимум, на повному максимуму двісті грам, але на максимум його ніхто не ставить, всі уменьшають завжди. Ну це я кажу вам по, по мінімуму, наскільки вистачить цього балона. Тобто ділимо шість, три кілограма, ділимо на двісті грам. У нас вийде скільки? Тобто п'ятнадцять годин, п'ятнадцять годин вистачить ось цього балона. Але з практики, як мені вже казали люди, які ними користуються, вистачає не менше, ніж на тридцять годин. Так як я кажу, що це на максимум він буде стільки їсти цього газу. А зазвичай його всі підкручують на самий-самий такий мінімум, щоб він грів і, і достатньо нормально цього. Тому цього балона вистачить грітися від такого обігрівача орієнтовно десь тридцять годин підряд. Тобто це немало абсолютно. Балони є в нас на вісім літрів, на п'ять літрів, на дванадцять, двадцять сім і п'ятдесят літрів. дванадцятилітровий, ось такий буде називатись Інтертул, тисяча п'ятсот гривень, восьмилітровий тисяча сто, п'ятилітровий вісімсот гривень всього-навсього. Обігрівач тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, плюс шланг, редуктор треба і хомутики. Цим всім ми вам його укомплектуємо.